Так, добрий день. Случилась у нас така невеличка не біда, неприятність, лопнула у нас ресора. Лопнула якось вона інтересно. Тут осталося. Тут вона поламалася. Ну, додому доїхала благополучно, все нормально, по трасі не ремонтувалося. Тут трошки розбито, ну, вже все, є утіль. Ну, так як ми сейчас живемо в еру технологій, ми обратилися в інтернет і заказали в інтернеті слідуючу ресору. Заказали ми її у ФОП Попрушко Лариса Миколаївна в інтернет-магазині. Я так розумію, вона її не бачила, просто продає. Ну, мягко говоря, для особо требующих, скажу м'яко кажучи. Інтернет-магазин штука хороша, ну, перше, ресора. Болт стерчить. Ось. Обыкновенный стяжний болт центральний, він стерчить. Коли ставиш його на ось, хто не знає, коли ставиш його на місто, цю ресору, то цей болт впирається в ось, ти її затягуєшся на першому скачку, ресора лопається пополам. Ця ресора була така сама. Болт треба зрізати. Тому що якщо болт буде не зрізаний від оковочки, а буде стирчати в посадочному місці, потай малий і ресора болтом оцим впирається у ось прицепа, її треба зрізати. Друге. Ну, нова якби ресора, ну, я все розумію, ну от качество. Ось, листи не совпадають. Цей виступає сюди, цей вилазить сюди. Ладно. Зажими. Цей сюди, цей сюди, цей сюди, цей сюди. Непонятно, що зроблено з якоїсь полоси. Зігнуті, отхлепані. Ну, мягко говоря, ну, ресора, я питав, чия ресора, вони мені сказали KNOTT. Фірма, ресора бомбічна, все, ну, кнотом тут не то, що, а й близько не пахне. Це я кажу чесно. Це Ларисі Миколаївні, я розумію, вона може поставити на лицо, фізкульт привіт. Таку фігню більше людям не предлагайте і не продавайте. Також у них заказали дві стрімянки. Ось у нас 60, сказали стрімянки під 60 ось, 140 длина. У нас прицеп караван, тоже 60 ось. Ну, я міряв 160 длина, вони кажуть, такого бути не може. У мене різьба йде півтора. Тут почему-то 1,25 мелко, не знаю. Давайте зараз плавно перейдемо на прицеп і подивимося, що там є, чого немає.
Як би ми привикли жити усі в долг, і як би це було не прискорбно і не печально, ресора у нас та, що поламалася, була, жити робити треба, і у нас була ресора запасна. Ось ресора запасна. Я її ще тоді поставив, як та лопнула. Ось ресора. Так, тепер подивіться на качество исполнения. Во-первых, товщина оцих скльопок, оцієї шини. Ідеальна, товста. Во-вторых, дивіться на соосність. Ось, о, все рівненько, рівненько. Ось, о, дивіться все. Рівненько, рівненько. Товщина, дивіться яка. Тепер дивіться листи ось. О. Заподлицо, заподлицо всі. Ресора іде. Просто коли я ставив, не було время зняти відео. Ресора скручена посередині, стяжний болт, не болт, а закльопка, яку обрізати не треба. По-друге, я показую, 12 шпилька, різьба 12 на 1,5. Стоять обичні гайки і контргайки. Так, тепер далі, якщо я знайду, ось о, те, що я вам казав, люди добрі, і Лариса Ніколаєвна. Ось о, на ресорі написано KNOTT. Оце кнотовська ресора. Оце кнотовська ресора, а не те, що ви мені прислали. Люди добрі, ви ж як кажете, то кажіть і пишіть, і присилайте те, що ви пишете, а не всяку нам херню. Так, ось о, лежать наші ці, як їх, стремянки. Ну, наче похожі, наче 140-ві. Поміряємо зараз їх на... Скрутимо гаєчки, поміряємо їх на ось. Ось я міряв 60. Сейчас. Ну, в принципі, по осі вопросів немає. По стремянки. По розстановки. По розстановки між краями шпильки теж вопросів немає. Ну, в принципі, наче тут. Ну, за ресору, за стремянки спасибо, за ресору обидно, чесно скажу. Прислали непонятно що, непонятно як. Оце такі у нас інтернет-магазини. Прицеп, конечно, хороший.
Прицеп, звісно, хороший. Бере багато. Ну, проблема цього прицепа, хто не знає, що лопаються ресори. Ці ресори не люблять бистрої їзди з качками на пусту. І лопаються вони в основному на пусту. Плюс ускоряє їхнє лопання, коли не працюють амортизатори. Тільки не роблять амортизатори, а то знай, з якої сторони ресора лопнула, не робить амортизатор. Тобто це ресора, я так розумію, точно така, як і оце. Щоб ви розуміли качество металу. Прицеп у мене 2 года. Ну і самі бачите, наскільки ця ресора просіла. Ну, я вважаю, так не должно бути. Чого я й добивався од них, щоб вони прислали не таку ресору, а іменно кнотовську, бо кажуть, Алко немає, якщо Алко є, то Китай, хоча Китай має теж неплохо. Ну просто прислали непонятно що, непонятно за що, непонятно про що, качества ресори оцієї немає. А учитуя исполнение цієї ресори, косориле, якщо ми перевернемо сю, ось дивіться, соосності немає, косориле, соосності немає, косориле. Ось соосність, дивіться. Ось. Тобто раз, ну і прогиб ресори цієї, самі розумієте, люди добрі, трошки не воно. Яка должна бути ресора, я вам показав перед цим. Должно бути написано KNOTT, їхня маркировка. Оці ресори більш-менш ходять. А це таке, це фуфло. Ну, вже прислали, отсилати не будемо, ми розуміємо, що це бізнес такий в Україні, обдури ближнього свого. Ну, такі ресори присилати нельзя. Спасибо за відео. Робіть виводи, що де куплять, дивіться. Інтернет-магазин хорошо, но, наверное, все-таки лучше прийти в магазин, пощупать, помацать, подивитися і купити те, що треба, а не те, що присилають кота в мішку. Оце, люди добрі, таке моє відео, а ви рішайте самі.